Майже з самого ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року більшість громад Чернігівської області опинилася в оточенні рашистів. Тож багато людей не встигли зробити запаси продуктів, а те, що було в магазинах, закінчилося в перші дні. Мешканці та підприємці почали об'єднуватися, аби забезпечити продуктами харчування населені пункти. Зокрема, в П С П «Пісківське», що працює в теперішньому Ніжинському районі. В часи блокади пекли хліб, виготовляли молочні продукти та роздавали молоко для мешканців навколишніх сіл. Керівник розповідає, що насамперед вдалося протриматися завдяки персоналу.
Я пишаюся своїми людьми, які працюють на підприємстві. Чому? Тому що незрозуміло було, що нам робити, чи нам розбігатися, чи нам випускати тварин, чи нам припиняти свою діяльність, будемо так казати. От перший день взагалі нічого не зрозуміло було. І от коли я вечором пішов на ферму, тому що я з першого дня перейшов жити, як би сказати, на свій бойовий пост у своєму, у своїй конторі, будемо так казати. Чому? Тому що постійно треба бути на зв'язку з усіма, постійно треба було заспокоювати десь людей, бо ну, велика нерозбериха була перші дні. І от коли я зайшов в доїльний зал, і дівчата сльозами на очах кажуть: Петрович, а з коровами нічого не, не, не трапиться. Я кажу, а при чому корови? Ну як, а як оце вони повискакують, да побіжать, все. Ми, ну, кажу, так ви не за себе переживаєте, за корів. Вони кажуть, так а що ми тоді без корів? Де ж наші робочі міста будуть, де ми зарплату будемо брати? І я просто, знаєте, як я ковтнув комок, от, як би сказати, такої е, тривоги і, і переживання теж, що думаю, Боже, люди переживають за тварин. Для мене це було нонсенс, бо мені казали, що люди можуть покинути і побігти і не доїть, бо вони повинні переживати за своє життя.
Ризикуючи своїм життям, робітники господарства пробралися таємними стежками поміж ворожих колон окупантів. Тут вони і залишались жити увесь період активних бойових дій на Чернігівщині.
Я рахую, це якби їхній такий героїчний подвиг в цей період, тому що е, да, е, шляхи були перерізані, нас, як би сказати, заблокували, молоко не здавалося. Але ми, маючи там запас якісь солярки, будемо казати, ми його роздавали людям. Просто ми на вісім мільйонів за цей місяць, там і десять чи п'ятнадцять днів, вже ми свою продукцію, як молоко, ми роздавали. Ну, таким чином ми підтримували, ми чотирьом і селах, і в Бахмачі роздавали. І таким путем ми підтримали людей, бо дійсно, що продукції в магазинах не було.
Керівник пригадує, що в цей період усі цехи працювали на максимальну потужність, працівники пекли хліб та виготовляли молочну продукцію.
От, маючи переробку свою, ми зрозуміли, наскільки це дуже важливо. Чому? Тому що коли підвозу не було продукції, да, ніякої, то е, люди їхали навіть там, де рашисти стояли, вони їхали якимись там підводами, пробиралися, все. І вони просили, дайте хліба, дайте.
Розумієте? І завдяки оцим всім цехам ми дали можливість, забезпечили людей продуктами харчування. І цехи робили сутками, не виключаючи.
Після відходу рашистів підприємство одразу почало займатися посівною, тож зараз мають гарні врожаї. З молоком ситуація дещо складніша. Справа в тому, що заводи-партнери більше не купують його в тих об'ємах, як було раніше. Багато людей виїхало з країни, а отже в магазинах реалізувати готовий товар тепер важче.
І на сьогоднішній день, да, працюємо ми. Понятно, що нелегко, понятно, що ну, кошти дуже медленно ходять, будемо так казати, продукцію свою продати тяжко, да? Хоч останній час, хоч радує, що ціни почали, коли порти відкрилися, зараз почали ціни підійматися. Да, але я вважаю, що це не основне. Основне нам перемогу. Нам треба перемогти, закінчити війну.
Тож, крім сільськогосподарського фронту країни, підприємство активно підтримує і військових, передають продукцію на передову та допомагають технікою.
Приїхали хлопці з передової, ми їх, як би сказати, загружаємо продукцією нашою, яка в нас є. І, ну, да, ми ведемо свій бухгалтерський облік, і загалом там уже, ну, далеко за десять мільйонів перейшла те, що ми за час цього, як би сказати, оказали допомогу. Ми і ще коли і перша війна була, от, і кожен рік ми їздили по декілька разів на передову, возили, як би сказати, людям і концерти, і допомогу возили, продуктову, і фінансову. І на сьогоднішній день у нас є Всеукраїнська аграрна рада, та, яка під якою егідою ми збираємо кошти і купляємо пікапи.
Таким чином уже закупили п'ять пікапів для З С У. Кажуть, будуть робити і далі все, аби наблизити перемогу та відбудувати нашу незалежну Україну.